9 ранку в Україні, на часі новини. Їх для вас підготувала команда «Інтера» і я, Лілія Налягака. Ціла родина, двоє хлопчиків 4 і 6 років, а також їхні батьки загинули на Сумщині внаслідок удару російського безпілотника по житловому будинку. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Олег Григоров, це сталося вночі у селі Чернеччина Краснопільської громади. Тіла загиблих з-під завалів будинку витягли рятувальники. 5 ударів безпілотників цієї ночі знищили сили ППО на Дніпропетровщині. Але є влучання. Уранці Синельниківщина потерпала від ударів кабами, а через обстріли напередодні в районі є поранені. Більше розкаже моя колега Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо з Дніпра. Олено, вітаю. Що відомо про наслідки?
Привіт, Лілія. Цієї ночі по Павлоградському району ворог поцілив БПЛА, пошкоджена інфраструктура, минулося без постраждалих. Потерпала від ударів Нікопольщина, по райцентру ворог вгатив з важкої артилерії. Через удари попередні до Дніпра евакуювали поранене подружжя. Це Вікторія, 21 рік, та В'ячеславу, 23. Вони просто пішли за покупками, коли ворожий снаряд прилетів поряд. Кожному вже зробили по дві операції. Попереду ще багато. На двох їм вже перелили понад 5 літрів крові. Ну і зранку противник вдарив кабами по Покровській громаді Синельниківщини. Виникли дві пожежі. А через обстріл, який ворог здійснив напередодні, постраждали дві жінки 49 та 59 років. Госпіталізація не знадобилася. Населення прифронтових громад закликають евакуюватися, адже безпекова ситуація погіршується. Нагадаю, зараз триває обов'язкова евакуація родин із дітьми. Ось таку маю оперативну інформацію, Лілія.
Дякую, колего. Олена Мендалюк стежить за безпековою ситуацією на Дніпропетровщині. Дрони, авіаційні бомби та ракети. Окупанти протягом доби зо 500 разів атакували позиції сил оборони, а також тилові райони у Запорізькій області. Запоріжжя й досі оговтується від масованого обстрілу в неділю. Тоді понад півсотні мирних жителів зазнали поранень, півсотні будинків були зруйновані. Частина постраждалих досі в лікарнях, розповів нам начальник обласної військової адміністрації Іван Федоров.
Майже 550 разів атакував територію Запорізької області. Ми отримали повідомлення про 56 пошкоджених або зруйнованих цивільних будинків. Ворог кабами атакував передмістя безпосередньо обласного центру. Також вночі була загроза застосування ракет. А насправді 49 мешканців постраждали, і, що досить важливо, з них 4 дитини, найменше 9 років. На ранок у лікарнях перебуває 5 людей, з них один в тяжкому стані.
Ситуація на Костянтинівському відтинку фронту загострюється. Окупанти безупинно атакують логістику сил оборони, тиснуть штурмовими групами на передовій. Сама Костянтинівка обмежена для відвідування цивільними громадянами. У майже фронтовому місті надто небезпечно. Про це в нашому ефірі розповів головний сержант взводу зенітно-ракетного дивізіону 28-ї бригади. Хлопці зараз воюють на тому напрямку і потребують квадроцикла для забезпечення логістики та евакуації. Ви можете допомогти нищити ворога, долучившися до збору. QR-код зараз на ваших екранах.
Противник відрізає нам трохи логістику за рахунок FPV-дронів, і що ускладнює логістику в нас з приводу місцевих жителів, не рекомендується заїжджати, наприклад, до Константинівки. Хоча вона повністю під контролем Збройних сил України, але противник уражає як і місцевих жителів, так і військовослужбовців.
Українська армія і надалі проводить добропільську контрнаступальну операцію. Про її перебіг головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський повідомив президентові під час ставки. Про деякі результати Володимир Зеленський розповів у своєму відеозверненні.
Добропільська контрнаступальна операція, вона триває. Я хочу подякувати всім нашим залученим підрозділам за ефективність. На початок сьогоднішньої доби нашим силам вдалося звільнити вже, і це від початку операції, більше ніж 174 квадратних кілометри і більше ніж 194 кілометри були очищені від російських диверсантів. Російські втрати тільки в рамках цієї операції майже 3200 і більшість безповоротні втрати. Були доповіді по ситуації в Куп'янську, були доповіді по ситуації в прикордонні Харківщини, по районах на стику Донецької та Дніпровської областей. І не просто там, але важливо, що українські воїни, наші підрозділи роблять все належне для захисту позицій.
Уже сьогодні колегія Європейської комісії у Брюсселі проведе засідання, яке присвятить питанням безпеки. До нього долучиться і генеральний секретар НАТО Марк Рютте. У порядку денному оборонна стратегія Євросоюзу. А вже 1 жовтня у Копенгагені відбудеться саміт лідерів ЄС. Там йтиметься про допомогу Україні, розширення ЄС та 19-й пакет санкцій проти Росії. Обговорюватимуть і питання оборони ЄС до 2030 року, надто на тлі провокацій з боку Росії, чиї літаки та БПЛА вже неодноразово порушували європейський повітряний простір. Саме тому на зустрічі розглядатимуть два проєкти – створення стіни дронів і формування щита протиповітряної оборони. До саміту у форматі відеозв'язку долучиться і президент Володимир Зеленський. А для забезпечення порядку Франція, Німеччина та Швеція направлять військовослужбовців та системи протидії безпілотникам.
13-річний учень загинув та ще 99 дітей поранено. Частина з них у критичному стані. В Індонезії обвалилася будівля ісламської школи-інтернату в провінції Східна Ява. Рятувальники повідомляють, що під уламками лишається 65 учнів, тож кількість жертв може зрости. Їм подають кисень та воду. На місці працюють сотні поліціянтів та військових. Руйнування сталися під час обідньої молитви. У приміщенні були хлопчики, дівчатка молилися в іншій частині комплексу і встигли врятуватися. Причини трагедії з'ясовують, але вже відомо, до будівлі незаконно додали ще два поверхи. Тож фундамент міг не витримати. У Мехіко масштабна повінь. У передмісті підтоплено щонайменше 22 тисячі будинків та підприємств. Після злив вулиці перетворилися на річки. У понеділок рух транспорту на головних дорогах був майже паралізований. Мер столиці пояснив, дренажна система не витримала потоку води, адже була засмічена відходами. За 3 години випала місячна норма опадів. Це значно перевищило масштаби звичайних підтоплень у регіоні. Анна Каменєва продовжить ефір за мить. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о 9:30.
Дякую, Ліля. Змій міні ударний. Як працює наземний роботизований комплекс? Про це поговоримо з гостем студії. Залишайтесь з нами.